Існує багато прихильників овальних зірок. Ті, хто їх спробував, начебто ніколи не повертається на круглу. Окрім мене, Кріса Фрума та Ліпоти. Вважається, що еліпсоїдна форма зірки допомагає ефективніше використовувати силу в необхідний момент та зменшує навантаження в момент, коли шатуни знаходяться в так званій мертвій точці, що полегшує подолання, збільшує потужність на виході, а значить і швидкість. В цьому відео я розповім, з чим пов'язана еліпсна форма зірки, принцип її роботи та які існують нюанси. Але основна ідея відео – дослідити вплив еліпсної зірки на ефективність та потужність та дізнатися, міф це чи реальність. Це майже науковий канал, який іноді руйнує велосипедні міфи. З вами Vasile Capusceac, всім привіт! Протягом відео буду використовувати декілька термінів: овал, еліпс та асиметричні зірки. Між ними є невеличка різниця, але це не принципіальний момент, бо виглядять вони плюс-мінус однаково. Ідея з використанням овальної зірки виникла ще в кінці позаминулого століття та періодично набувала популярності. Так, 40 років по тому компанія Shimano випустила в серію систему з овальними зірками під назвою BioPace. Важливим елементом еліпсної зірки є кут, на якому знаходиться частина з найбільшим діаметром. Тобто, якщо лінія, яка проходить від найвищої точки зірки до педалі через центр становить 110 градусів, то така зірка буде мати кут 110 градусів. Більш-менш стандартом вважається діапазон між 105 та 120 градусів. Це пов'язано з декількома факторами. Щоб зрозуміти, чому так, давайте розглянемо на декартовому графіку розподіл потужності у ватах при обертанні шатунів. Це, до речі, буде вид на праву сторону велосипеда. Ви можете побачити, та це слід зазначити, що на більшості графіків реальних максимальна потужність не співпадає з відміткою 90 градусів або 270, тобто коли шатуни знаходяться паралельно землі. Хоча здавалось би, що пік потужності має приходитися на положення шатунів, коли вони знаходяться паралельно землі. Адже саме в цей момент вектор вашої сили та сили тяжіння землі знаходиться в одному напрямку. Але в реальності все не так. І цей кут становить трішечки більше, ніж 100 градусів, як правило. Тобто максимальна потужність наблюдається, коли шатун знаходиться не в цьому положенні, а трішечки нижче. Таке запізнення пов'язане в основному з посадкою, швидкістю обертання та інерцією велосипеда. Ось, наприклад, розподілу крутного моменту, коли велосипедист їде сидячи, а ось тут графік, коли він їде стоя. Можемо помітити досить значне змінення кута, коли досягається найбільший крутний момент. Так само, в залежності від того, наскільки просунуто вперед чи назад сидіння, буде змінюватися цей кут.
Якщо посунути назад його, то і кут буде меншим, ну, скажімо, 95 градусів. А якщо вперед, то і всі 150 градусів буде. Так само зміниться цей кут в залежності від того, будете ви їхати вгору чи по рівнині. Наступний фактор – це швидкість обертання шатуна. В цілому, коли ми їдемо по рівнині, ми крутимо більш-менш з одною швидкістю. Різниця буде там, ну, буквально в декілька відсотків. Але чим більше в нас швидкість обертання, тим з меншою силою можна давити на педаль, щоб мати ту саму потужність. Більша швидкість обертання веде за собою збільшення інерції. Таким чином, пік потужності на графіку теж буде змінюватися та буде суватися по часовій стрілці. А так звана мертва точка буде зглажуватися та зникати. І це, до речі, основний фактор, чому професійні велосипедисти мають більш, знаєте, такий рівний графік розподілу потужності, а не спеціальне якісь потягування ноги. Тому перший висновок, до якого ми прийдемо, буде приблизно таким. Пік потужності в залежності від посадки, дорожніх умов та каденсу у однієї тої самої людини буде припадати на різний кут та може відрізнятися на 30-40 градусів. Тому не існує ніякого ідеального кута овальної зірки, а те, що буде працювати по рівнині, не буде працювати вгору, та навпаки. Як би там не було, але більш-менш в середньому по палаті, якщо ви їдете по рівнині, то пік крутного моменту буде припадати на 105-120 градусів. І якщо використовувати овальну зірку, то пік крутного моменту припадає на найбільший радіус зірки. Якщо простими словами, то в цей момент, коли ми максимально сильно давимо, начебто зірка збільшується, ну, наприклад, з 40 до 44 зубів. Але це вже залежить від так званого рівня овалізації зірки. Існує твердження, що овальна зірка допомагає краще проходити мертву точку. Адже в цей момент зірка наче стає меншою. Фішка в тому, що проходити мертву точку однаково просто що з круглою, що з овальною зіркою, адже в цей момент ми взагалі не давимо на педаль. Але якщо ми порівняємо графіки швидкості обертання шатуна, то виявимо, що овальна зірка дозволяє швидше пройти цю мертву точку. Ви, мабуть, помітили, що у випадку з овальною зіркою швидкість протягом одного обертання постійно змінюється, і це дається в знаки та іноді породжує міфи. Наприклад, це може збільшити показники потужності на паверметрі. Ну, це такий пристрій, який вимірює потужність.
Обравши овальну зірку, деякі велосипедисти помічали збільшення потужності, які показував паверметр. Справа в тому, що вимірювач потужності фіксує та аналізує дані з якоюсь частотою, ну, наприклад, 60 Гц. Як ви знаєте, герц – це частота за одну секунду. Тобто система аналізує прикладену силу 60 разів за секунду або 60 разів за півтора оберта, якщо ви крутите з частотою 90 обертів шатуна на хвилину, ну, тобто каденс 90. Півтора оберта – це 540 градусів, а це означає, що аналізується кожні 9 градусів оберта. А потім система розраховує середню потужність, виходячи з даних сили, які фіксуються кожні 9 градусів. А ми знаємо, що на овальній зірці швидкість постійно змінюється. Протягом максимального крутного моменту швидкість зменшується, і навпаки, коли ми не давимо на педаль, швидкість збільшується. Але система буде видавати дані, виходячи з того, що ми крутили однаково швидко. Хоча в момент найбільшого супротиву швидкість шатуна була меншою, що зменшує показники потужності в конкретний час. Щось схоже відбувається, коли читери в звіфти крутять нерівномірно, спеціально, ну, такі толчками, що збільшує показники потужності. Загалом, в залежності від рівня овалізації зірки та частоти збору інформації, овальна зірка може давати похибку до 5%. З цього приводу, до речі, є спеціальне дослідження. Саме тому треба бути дуже обережним, коли спираєтесь на дослідження, пов'язані з асиметричними зірками. Щоб остаточно зрозуміти, чи працює овальна зірка чи ні, я звернувся до досліджень. Але, на мою думку, похибка в таких дослідженнях майже завжди більше, ніж ймовірна перевага. Тим не менш, я вирішив скористатися авторитетними журналами та публікаціями, ну, на кшталт NCBI, відомою як PubMed. Обрав тільки ті дослідження, що були випущені після 2010 року, та в яких обов'язково згадували про похибку та частоту датчиків. І, чесно кажучи, це трішки змінило моє критичне ставлення до овальних зірок. Хоча вважаю, що ця тема потребує подальшого вивчення. Зачитаю вам короткі висновки з цих досліджень. Ну, наприклад, з дослідження на 10 кілометрів стає зрозумілим, що не було ніякої суттєвої різниці ні в потужності, ні в пульсі, ну і у споживанню кисню. Різниця була там 1-2 Вт, ну або 0,2-0,5%. Щоправда, збільшення було в сторону овальних зірок, але й пульс був вище. І з наступного дослідження я вам, до речі, зараз процитую перекладений висновок. У сукупності наші результати та попередня робота свідчать, що некруглі зірки не покращують і не погіршують субмаксимальні циклічні характеристики. Ну, тобто великої різниці вони не знайшли.
Ще одне дослідження на BMX-спортсменах і теж дуже цікавий висновок. Збалансоване випробування в нашому дослідженні показали, що найкращі BMX-райдери змогли покращити продуктивність у початковому спринті з системою Q-Ring. Збільшення загальної пройденої відстані на 0,26 метра означає покращення на 1,12%. Ну і також в розділі Discussion кажуть, що невідомо, чи покращення результату на старті не погіршить результат на наступних участках траси. Але як би там не було, в BMX взагалі дуже важливо зайняти першу позицію. Від себе додам, що 1% на спринті – це не той показник, який можна відчути реально, але який, до речі, може стати вирішальним. Ще одне дослідження показує відносно значну перевагу на спринті. Ось, наприклад, на контактних педалях максимальна питома потужність для овалу була 10,7 Вт на кілограм та 10,1 для круглої зірки. А на тапталках 9,6 Вт на кілограм для овальної проти 9,4 на круглій. Давайте ще прочитаємо висновок. Максимальна вихідна потужність була значно покращена під час спринту за допомогою некруглої зірки у тренованих велосипедистів порівняно з круглою зіркою з такою ж кількістю зубів. Приріст був на рівні 4,3%. Ще в одному тесті на максимальну потужність виявили приблизно такі самі цифри. Різниця була від 2,4 до 6,5%. По-перше, різниця в швидкості при обертанні збільшує час, поки ви тиснете сильно на педалі, та дозволяє швидше пройти мертву точку у випадку з овальною зіркою. Імовірно, овальна зірка має дуже незначну перевагу. Судячи з досліджень, ця перевага є в основному на високому каденсі та на великій потужності і може мати більш значну перевагу на короткому спринті. Другий висновок дуже важливий, як на мене, і полягає він в тому, що наша посадка та каденс змінюється навіть протягом одного тренування, що змінює кут, коли спостерігається найбільший крутний момент. Тобто в якісь моменти зірка буде працювати неадекватно та може навпаки погіршити, а не покращити результат. По-третє, кут овальної зірки – це дуже специфічна штука. Він буде залежати від багатьох факторів. Напевно, можна визначити, який плюс-мінус кут вам потрібен, протестувавши купу зірок. Але ефект плацебо настільки сильно впливає, що ви можете зупинитися на першій ж зірці, яка насправді зменшує вашу потужність на виході.
І ефект плацебо – це четвертий пункт. В мене було і навіть не одна, а цілих три смішних історії, коли клієнти, які встановили овальні зірки, залишились дуже задоволені, допоки я не побачив на світлині, що щось не так. Як ви здогадались, зірки були взагалі неправильно встановлені. В цілому дослідження дають підстави не вірити людям, які розповідають про значне покращення. Хоча мені здається, що це пов'язане зі зміною в цілому процесу обертання. Ну, щось нове, цікаве. Подібний ефект досягається, наприклад, коли люди перекачують шини, збільшується вібрація від дороги, що дає відчуття збільшення швидкості, хоча насправді швидкість може навпаки зменшитися. Чи встановив би я собі овальну зірку? У овальних зірок є недоліки. Наприклад, не таке швидке перемикання, якщо це дабл, або ризик, що впаде ланцюг. А ще вона постійно туди-сюди лапку перемикача рухає, що теж забирає якісь там долі ватт, особливо якщо це МТБ. На мій погляд, овальна зірка – це така дуже специфічна, не дуже потрібна штука, ефект від якої може бути не тільки позитивний, а й негативний. Тому я продовжую катати на круглій, але розумію тих, хто обрав овальну зірку. Єдине, що я ніколи не повірив, це в казки про значний приріст потужності на виході. Але ефект плацебо здібний на чудо.